Виїзд від The Mall. В даному випадку я бачу розміточку, що мені треба праворуч, звісно, мені ж прямо нема куди їхати. У мене світлофор. Зараз дуже великою вероятністю мені ось ці зустрічні автомобілі будуть сигналити. Чому? Тому що вони думають, що вони собі їдуть. Вони повертають ліворуч, про що свідчать їхні показчики повороту. І, відповідно, при лівому повороті ви завжди маєте пропустити кого? Зустрічні автомобілі. Я для них хто? Автомобіль, який виїжджає на зустріч. Я навіть включу теж правий показчик повороту. Я буду їхати на Барське шосе далі. Тобто мені потрібно виїхати. Я виїжджаю на свій зелений. Вони на свій зелений, але вони повертають через мою смугу руху. Відповідно, вони мене пропускають. Пішоходи на червоний гуляють. О, як таксист, інтересно, поїхав. Посигналив йому довбню. Він поїхав не з тої смуги і починає всіх пропускати. Далі їдемо ми. І лише потім їдуть автомобілі, які їдуть на зустріч. Таксист, звісно, красавчик, що він поїхав з лівої смуги, з якої можна лише ліворуч, <laughs> виперся, став. Тобто він сам не знає правил дорожнього руху, їх порушив, поїхав не з тої смуги і став пропускати. Що дідусь, який сидить за рулем, да? Молодець. Ну, а потім ще ці люди розказують, що там хтось їздити не вміє, там якось неправильно, там викладачі, там машини автошколи їздять неправильно. От чувак офігенно їздить.